Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вчитися рахувати, цифри та числа вивчати. У мене для вас є багато цікавих завдань. Зараз ми побачимо номер фокусника. Погляньте, що ж він дістане зі свого капелюха. Кого дістав з капелюха фокусник? Зайчиків. Порахуйте, скільки він дістав зайчиків. Так, 6 зайчиків. А скільки ще вистрибнуло зайчиків з капелюха? 1. А скільки всього стало зайчиків? Вірно, 7 зайчиків. А як ми отримали число 7? Було 6 зайчиків. Додали ще одного. До 6 додали 1 і отримали число 7. Погляньте, ще один зайчик вистрибнув. Скільки тепер зайчиків? Порахуйте. 8 зайчиків. А як утворилось число 8? Було 7 зайчиків. Додали одного. І стало 8. Тож до 7 додали 1 і отримали число 8. Тож, дітки, як утворюється наступне число в ряді чисел? До попереднього числа додається число 1. Давайте згадаємо, яке число і цифру ми вивчали минулого разу. Цифру 9. А дев'ятка, любий друже, на клубочок схожа дуже. Розгляньте предмети, які схожі на цифру 9. Клубочок, стрічечка. Дітки, давайте тепер повторимо склад числа 9. Склад числа 9 – це кількість предметів, яких є 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А з чого складається число 9? 9 – це 1 і 8. 9 – це 2 і 7. 9 – це 3 і 6. 9 – це 4 і 5. 9 – це 5 і 4. 9 – це 6 і 3. 9 – це 7 і 2. 9 – це 8 і 1. Молодці!
Діти, давайте пограємо з цифрами та числами. На малюнку зображені групи з різними тваринами. Полічимо тварин в кожній групі та позначимо їх кількість відповідною цифрою. Хто зображений в першій групі? Мавпенята. А скільки їх? Порахуйте. Так, 6 мавпенят. Позначимо їх цифрою 6, вірно. Наступна група. Хто там зображений? Песики. Скільки їх? Порахуйте. 8, вірно. Позначимо їх цифрою 8. Далі рахуємо ведмедиків. Скільки їх? 2 ведмедика. Позначаємо цифрою 2. Четверта група. Хто зображений в четвертій групі? Папуги. Скільки їх, порахуйте? 7, вірно. Позначаємо цифрою 7. Далі в нас верблюди. Рахуємо, скільки верблюдів? 4. Позначаємо цифрою 4. Наступна група. Порахуємо слоників. 3 слоника, вірно. Позначаємо цифрою 3. Продовжуємо рахувати. І в наступній групі хто в нас зображений? Конячки. Скільки конячок? Порахуйте. 9, вірно. Позначаємо цифрою 9. Далі, скільки левів у нас? 1. Позначаємо цифрою 1. І остання наша група – зайчики. Скільки зайчиків? 5, вірно. Позначаємо цифрою 5. Молодці! Давайте тепер створимо картину з геометричних фігур. Назвіть фігури, які зображені на малюнку. Яка перша фігура? Квадрат. А яка друга фігура? Трикутник. Як називається третя фігура? Овал. А як називається четверта? Прямокутник. І остання п'ята фігура це круг, вірно. Що ми можемо сказати про ці фігури? Які вони? Так, вони плоскі. Давайте посередині покладемо квадрат.
А над квадратом трикутник. Ліворуч від квадрата ми покладемо овал, а праворуч прямокутник. І під квадратом ми покладемо круг. Подивіться, яка гарна картина в нас вийшла. Молодці, хлопчики та дівчатка, ви все правильно порахували. До побачення!